Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні понеділок, 14 липня 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато однокімнатних маленьких квартир. Опалення власне, висота стелі 2,60. Зараз тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія на першому поверсі загальною площею 18 метрів квадратних. Однокімнатна квартира-студія. Загальна площа 18 метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Вбудована шафа для одягу. Загальний коридор. Кімната, в якій знаходяться всі пральні машинки, варильні поверхні і додаткові холодильники. Недалеко від будинку знаходиться розважальний центр «Лавина». Їхати туди дві зупинки на маршрутці або автобусі. Там є кінотеатр, парк атракціонів, а також Ашан, Епіцентр, Сільпо. В межах 5 хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах 5 хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет «Спар». В межах 15 хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або здати, купити чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він максимально привабливо виглядав, щоб його швидше та дорожче продати або здати в оренду.